Манюня грається з мамою, бачите? Афродітка і Афіна. Даємо їй вже препаратики. Треба поприбирати в неї тут. Десь покупати, бо в неї все одно понос. Вона вже дорослішає, будемо їй робити фотосесію та прилаштовувати до родини. Гарнюня. Боря за цим всім теж наблюдає, теж шукає родину. Гарний кошик. Тряпалку їм поставили, іграшку сюди. Положили, дивіться. Та й кушає. Родину треба прилаштовувати до сім'ю. Так? Кала на матусечку і заснула моя дівчинка. Матуся там. Бо чого? Бо зняла сьогодні попону та її обдристала. Вже лізе до неї, в неї там шов ще заживає, вона хоче смоктати цицьку, але вже доросле дитя. Тому вона не дочекалась. Отдихає. Спи, спи, рости, дай Бог тебе знайдемо родину. Вже їдять. Вже їдять манюні. Сама велика, то середня це манюня. А це їхня мама Матільда. Так, вже їдять. Того треба каструвати новенького, підстригли його. Люди нам віддали, волонтери. В нього гулька. Дивіться на моїх бусинок, гарнюня прилаштовується вже до родин.
Знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Раниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе.
Обкакалась. Покупали її, помили тут все. Глістогонку манюні. Будемо її фоткати з іншими котятами на прилаштування. Гарна киця. Так, моя красунечка, то я вже помив тобі. Зараз ще сухий вологий корм поставимо, все помили ледве-ледве. Давай, зайчику. Звісила її. Мамка теж піде. Боря тут ходить, свинтус. Одну вже кицю туди відправили. Нашу старушку будемо теж її виставляти в пост на прилаштування. Ще одну.